Вас у каналу канал Трейд. Твердосплавні фрези це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, в тому числі і з матеріалами, що важко обробляються, загартованими і легованими сталями, човном і титаном. Представляємо вам твердосплавну сферичну фрезу по алюмінію від торгової марки Агір. Інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Прийдемо до основних характеристик фрези. Діаметр хвостовика складає 10 мм, діаметр ріжучої частини 10 мм, довжина ріжучої частини двадцять міліметрів загальність 100 в кут спіралі 45 градусів. На нашій фрезі розташовані два зуби, що чудово підходить для загальної обробки металу. Якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердоспавна фреза здатна обробляти матеріали з твердістю hrc 55 Покриття Altin підвищує термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фрезерування матеріалів з алюмінієм. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю твердосплавну фрезу ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставка в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.